Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – узагальнення та систематизація знань про іменник. І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову, тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Щебетунчик, родзинка, гаджик і читалочка пропоную тобі перевірити свої досягнення з теми. Дізнаюся більше про іменник. Виконай їх завдання. 27 листопада. Класна робота. Запишіть, будь ласка, 27 листопада. Класна робота. Так, запишемо з вами подані іменники в дві колонки. Розділити на назви істот та неістот. Україна – неістота, діти – істота, туристи – істота, Наталя – істота, Полтава – не, радість – ні, екскурсія – ні, вчителька – так, Десна – ні, друзі – так. Де у нас тут власні назви? Україна, Наталя, Полтава, Десна. Прочитаємо з вами текст, підкреслимо іменники та позначимо над кожним його рід. Уже не осінь, але ще й не зима. То мороз ударить, то сонечко на небі викотиться. Отже, шукаємо з вами іменники. Уже не осінь, але ще й не зима. Осінь, зима. Так, то мороз ударить, то сонечко на небі викотиться. Мороз, сонечко. Отже, осінь, вона жіночий, зима, вона, мороз, він, сонечко, воно, небо, воно. Отже, записали вправа 1. І записуємо з вами. Уже не осінь, але ще й не зима.
То мороз ударить, то мороз ударить, то сонечко на небо викотиться. Так, підкреслимо слова осінь, зима, мороз, сонечко, небо. Так, і позначаємо осінь жіночий, зима жіночий, мороз чоловічий, сонечко середній, небо середній. Так, ідемо з вами далі. Запишіть назви дерев однина і поставте їх в форму множини. Наприклад, клен, але якщо багато, клени. Тополя, багато тополь. Лі. Далі яблуня, яблуні. Липа, липи. Так. Спишіть словосполучення, поставивши питання до іменників, позначте відмінок. Наприклад, їли з чим? З хлібом. Орудний. Гуляв з другом. Гуляв з ким? З другом. Орудний. Сяє на небі. Сяє на чому? На небі. Місцевий. Багато листя. Багато чого листя. Родовий. Побачив білку. Побачив кого білку знахідний.
Дав дівчинці, дав кому? Дівчинці. Давальний. Отже, вправа 2. І пишемо з вами. Гуляв з ким? Гуляв з ким? З другом. Сяє на чому? На небі. Багато чого листя. Побачив кого? Білку. Дав кому? Дівчинці. Та поставте, будь ласка, відмінки. Так, орудний. Перший у нас орудний, в другому місцевий, родовий, знахідний, давальний. Так. Так, подарував братикові Сергійку, написав дідусеві Івану, зателефонував другові Юрку, відповів вчителю Дмитру Петровичу і розповіла дядькові Віктору. Отже, поставимо подані слова в формі давального відмінка. Стежка, чому стежці, крига, кризі, комаха, комасі, ведмідь, ведмедю, двір, двору, молодість, молодісті, Гілка гілці, дорога дорозі, муха мусі, осінь осені, кінь коню, колір кольору. Прочитаємо з вами речення, вставимо пропущені букви. Ми змокли під дощем, дерева вкрилися сріблястим інієм, Юрко швидко впорався із задачею, туристи подорожували Італією, діти з радістю вибігли на подвір'я, під тінню дуба було прохолодно, учні з любов'ю вирощували квіти. Вправа третя. Пишемо: ми змокли під дощем. Пишемо: ми змокли під дощем. Наступне: дерева вкрилися сріблястим інеєм. Дерева вкрилися сріблястим інієм. Юрко швидко впорався. Юрко швидко впорався із задачею. Туристи подорожували Італією. Діти з радістю вибігли на подвір'я. Діти з радістю вибігли на подвір'я. Під тінню дуба, під тінню дуба Під тінню дуба було прохолодно. Було прохолодно. Учні з любов'ю вирощували квіти. Учні з любов'ю вирощували квіти. Так, і позначаємо М, Єм, Ею, Єю. Так, далі з любов'ю ми позначаємо, тінню ю позначаємо. Так, отже, далі поєднаємо з вами слово 10 з поданим іменником. 10 вишень, 10 книг, 10 зустрічей, 10 груш, 10 медалей, 10 гривень. По дорозі мчить автомобіль, а якщо багато, по дорозі мчать автомобілі. По річці пливе човен, по річці пливуть човни. По сосні стрибає білка, по сосні стрибають білки. Отже, я вам дякую за урок, оберіть цеглинку і домашнє завдання виконати Kahoot. Впевнена, ви з цим впораєтеся. Всього найкращого і до побачення, гарного дня!